Картопля – один із основних овочів у кулінарії. Її люблять печеною, смаженою, вареною, а рецептів приготування різних страв і не перелічити. Які ціни картоплі на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Так, кілограм цього овоча в роздріб продають за 20 гривень, гуртом дешевше – 15-17 гривень. Вирощують картоплю на фермерських та особистих господарствах по всій області. Як кажуть продавці, картопля буде ще дорожчою. Загалом, незважаючи на посушливе та спекотне літо, дехто на врожай не скаржиться. У інших картопля вродила гірше, ніж торік. Серед найпопулярніших сортів – Белла Роса, який відомий своєю універсальністю та смаковими якостями. Також на прилавках можна знайти сорт «Королева Анна», що добре підходить для приготування супів, та «Рив'єру» – ідеальний вибір для пюре. Дехто з покупців, з якими поспілкувались журналісти Терену, вирощують картоплю на власних дачах та городах, інші купують. Кажуть, без цього овоча на кухні не обійтися і діляться улюбленими рецептами.
Пюре, навіть якщо лишилося з вечора, яйце, ну, засмажити цибулькою обов'язково, я люблю так, перчику. І натушкувати чи капусточку, чи грибочки, чи м'яско всередину і обсмажити. Дуже люблю і сметаною потім. Отака страва.
З чесничком на смальці супер. І гострий перчик. Обов'язково. Він більше апетит розігрує. Бараболя йде. Ну і оселедчик до бараболі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.